Рада вітати вас, друзі, любі колеги і однодумці. Я від імені команди West Media Forum восьме вітаю вас у цьому залі, вітаю у Луцьку. Цього року гаслом форуму стали слова великої Лесі Українки «Хай живе життя». Ця фраза то з її листів, то про саму Лесю, про її творчість, філософію і вчинки, де слова не розходяться з справами. Ця фраза про віру в нескореність людського духу і силу життя, про боротьбу за свої права і свободи, і про перемогу правди, світла життя. Вона для нас, українців, це гасло набуло особливого звучання в час повномасштабної війни, розв'язаної Росією, збройна агресія якої триває вже десятий рік. Від двадцять четвертого лютого двадцять другого року наше страшне щодення – це смерті, руйнування, втрати, біль. Це протистояння російським окупаційним військам ціною десятків тисяч життів наших захисників і захисниць, мирного населення. Я прошу вас вшанувати їхню пам'ять хвилиною мовчання. Дякую. Але ми живемо, ми боремося і перемагаємо. Навіть вчорашній день, сповнений повітряних тривог, дав нам новий привід для непохитної, непохитної віри в завтра. Бо те, що Європейська Рада ухвалила рішення про відкриття переговорів із Україною про вступ до Є С, то те саме. Хай живе життя. Сьогодні ми зібралися на цей форум, щоб поговорити про нашу журналістську роль, завдання, виклики, здобутки в цих випробувань. Ми важливі в цій боротьбі. Багато медійників боронять Україну, свободу слова і демократію зі зброєю в руках, у лавах Зе Се У. Багато волонтерять. А за нас, а на нас, присутніх у цьому залі, відповідальність за те, чи побачить, почує і прочитає світ правду про те, що відбувається тут, у найбільшій країні Європі, Європи. І ми своєю працею ми мусимо докласти, мусимо максимально зберегти кожну деталь цього кривавого протистояння для наступних поколінь українців, щоб вже назавжди вивчити урок сусідства з Росією, щоб більше ніколи ворог не приспав нас фейком про братній народ і не зайшов на наші землі з кривавим руським міром.
Тож, працюючи над програмою цього форуму, ми прагнули, щоб цей день теж був спрямований на формування того майбутнього, де хай живе життя з гасла стане реальністю для України і для всіх-всіх її громадян. Дякую вам за вашу присутність тут. Сподіваюсь на активну участь в форумі і бажаю нам усім цікавих доповідей, плідних обговорень та загалом успішної роботи. Хай живе життя, хай переможе і наше, і всього цивілізованого світу прагнення до світла. Слава Україні! Героям слава!